Відповідно до указу Президента України від вісімнадцятого нуль четвертого двадцять другого року номер двісті п'ятдесят дев'ять двадцять двадцять два про прове-, про продовження строку дії воєнного стану в Україні, законів України про правовий режим воєнного стану, про оборону України, а також враховуючи розпорядження голови військової адміністрації Тернопільської від двадцять четвертого нуль другого номер, е, двадцять другого року номер дев'яносто один нуль один нуль два нуль один про запровадження та забезпечення заходів правового режиму воєнного стану в Тернопільській області, а також пункту дев'ятнадцятого рішення Ради оборони від дев'ятого нуль третього двадцять другого року номер шістнадцять введено в дію розпорядження начальника Тернопільської обласної військової адміністрації від дев'ятого нуль третього двадцять другого року номер сто вісімнадцять нуль один нуль два нуль один заборонено розміщення на сайтах органів виконавчих, е, органів влади, органів місцевого самоврядування, генеральних планів населених пунктів. Тобто дане громадське слухання проводиться у відповідно до постанови, яку я озвучила. В цій постанові чітко вказано, що ви маєте право проводити аудіо, відео та фотофіксацію самих громадських слухань. Проте є заборона фотографування безпосередньо матеріалів, які мають обмежений доступ. Якщо хтось захоче подивитися ближче, можна підійти ознайомитися, фотографувати та розміщувати макети заборонено.